двадцять восьмий Дмитро Макаров, дев'яностий. Зараз атака лівим флангом Катрана, Волошин. Простріл, небезпечно. Артем Вялий перший на виході, голкіпер еф сі двісті вісімдесят п'ять забирає в руки. І Максим Максимов номер двадцятий. Такий склад е, гостей еф сі двісті вісімдесят п'ять. Зараз чудова передача Баннікова на Римбу. Моменту Катрана, Римбу. Олексій пробиває, Вялий забирає в руки. Головне там не фолити. Банніков грає на партнера. Підбирання, Гор. Удар вище воріт. Даня Адаменка, тут Банніков, боротьба, удар з льоту, м'яч рикошетом, Артем Вялий. Зараз переводить м'яч. Шоста хвилина, момент у Катрана. Подача. Небезпечно, Банніков, Вялий рятує, добивання. І фол в атаці фіксує арбітр. Бірвен зараз уже очікує результат цього поєдинку. Волошин, простріл Корчака, Римбу, знову поперечина. Чи арбітр показує на центр? Кидання. Банніков, один нуль! Олексій Римбу зараз з розвороту класно забиває. Банніков віддає гольову. І саме він. Подача небезпечно. Передача праворуч, простріл, момент у Катрана, Мельниченко в карному майданчику. Мельниченко класно прибирає, пробиває Вялий, добивання. Не вдається зараз Волошину добити від воріт. Приймає. Можна навішувати на Кришталя. Подача відбувається. Гонтар! Не вдається зараз. Гравці.
Ну і зараз вони всі в карному майданчику. Подача, навіть удар, Гонтар. Кулаками на кутовий. Ну ось дуже важливо, що хтось з них буде подавати. Є дорослі гравці. Адаменко, подача. Вялий спокійно забирає в руки. Штрафний удар. еф сі двісті вісімдесят п'ять буде пробивати. Мороз! один один. Штрафний удар. еф сі двісті вісімдесят п'ять буде пробивати. Атака еф сі двісті сімдесят п'ять. Небезпечно. Кришталь прокидає. Кришталь! Не забиває! Неймовірний момент. Зараз гости вийти вже вперед. Ходить передача. Римбо праворуч. Момент. І зараз арбітр Адаменко перекидає стінку, влучає в неї. І відбилися. Відбилися гості в цьому епізоді. За боковою Катран. Галич, передача на партнера. Момент. Не забиває. Добивання Римбу. Ну і зараз Римбо був в офсайді. За боковий аут. Макаров. На Адаменка. Боротьба, Волошин. Адаменко виграє. Пробиває Адаменко. Вялий на місці. Подача. Момент! Маглич не забиває. Хороший момент у Катрана. О, Макаров проти нього. Максимов. Грає на Лебедя. Лебедь, подача небезпечно. Гонтар переводить той на кутовий. Не, тому не вдається прийняти. Баніков, Адаменко. Адаменко. Передача на Римбу. Римбу. Удар. Вялий рятує. І був офсайд в цьому епізоді.
Кидання Римбу. Адаменко з льоту! Класний момент Адаменка, не забиває. Кушнір. Праворуч на Галича. Галич. Ну, зараз подивимось, як Галич прострілить. Небезпечно! Ну як там не забиває зараз Сергій Волошин? Ну що зараз потрібно було, щоб... Що потрібно стримувати зараз тиск Катрану. Подача, момент, два один. два один Олександр Маглич зараз чистий легітимний гол забиває Катран. два один п'ятою, якщо не помиляюсь, Олександр Маглич. Що потрібно стримувати зараз тиск Катрану. Подача, момент, два один. Боротьба і аут на користь Катрана. Вітренко на Римбу. Римбу, простріл. Вялий спокійно забирає в руки. Помиляється Мороз. Перехоплення Галича. Галич, Галич втікає, йде сам в центр. Галич. На Римбу. Яка ж передача? Римбу! Римбу! І м'яч сітці три один. Але положення... Помиляється Мороз. Перехоплення Галича. Галич, Галич втікає, йде сам в центр. Галич. Підбирання не вдається за Степановим. Помаранець пробиває! Вялий переводить на кутовий. Чи не, не достає Вялий? Не достає так. Вітер сигналізує фінальний свисток, який означає, що команда Катран чемпіон сезону двадцять двадцять чотири першої ліги. Вітаємо Олексія Атлашова та компанію.